Друзі, привіт! По понеділках, як зазвичай, демонструю те, що відправляю. Із трендів минулого тижня помічено, що запчастин до генераторів у замовленнях стає менше. Зараз приблизний баланс між запчастинами до компресора, це ті запчастини, які у нас в пріоритеті, які найбільш популярні. Баланс між компресорними позиціями і генераторними. Дякуємо нашим енергетикам, дякуємо нашим силам ПВО. Давайте покажу, що у нас сьогодні на столі, що я зараз буду комплектувати, збирати і відправляти. Поїхали! Бачимо, людина ремонтує двохциліндровий компресор, як можна зрозуміти замовлення. Бачимо два циліндри, поршньові кільця, комплекти прокладок і набір клапанів. Так, Т5 на 190, якщо я не помиляюсь, ремінці на заточувальний верстат для ланцюгів, для заточування ланцюгів бензоелектропил. Це у нас прокладки разом з свічкою і ремкомплектом карбюратора. Це на генератор. Таких ремкомплектів, здається, сьогодні три штуки. Бачимо, так, ось другий. Бачимо, ось третій. Так, їдемо далі. Тут у нас крильчатка на компресор, статор до генератора, мідно-графітові щітки, два комплекти ключів запалювання на генератор від 2 до 4 кВт, компресорна трубка, два комплекти подушок на генератор, відцентровий вимикач компресора, АВР разом з щіткотримачем з щотками. Тут уважно треба завжди дивитись, щоб не вилітала щітка. То зараз якраз перебирав, збирав замовлення, побачив, відбракував один щіткотримач. Так, ще одні мідно-графітові щітки, карбюратор, так, прокладки на компресор під циліндр. Це у нас 48 на 62, це у нас 48 на 72. Буду кожного разу, мабуть, повторювати, друзі, будьте уважні. Дивіться, конфігурація абсолютно ідентична ось цих прокладок, але різниця у довжинах по центрах. 48 тут однаково, а ось ця повздовжня 62 і 72. Ці прокладки йдуть разом з кришкою в замовлення. Так, щось тут у нас якісь незрозуміле. Так, це у нас фільтр, клапани, прокладки, головка. Тут у нас фільтра лежать на Корпусі конденсаторів компресора, колеса і ще один комплект відцентрового вимикача, головка циліндра генератора з прокладкою. Так, ремінь на гілкоподрібнювач 380 10 PG. Так. Що тут? Підкова. І теж людина ремонтує генератор. Ремкомплект карбюратора показував, щіткотримач щотками, прокладки під головку і катушка запалювання. Ось такі замовлення маємо. А, я ще не показав, ще точніше не зупинився. Ротор на генератор невеличкий, там алюмінієвий. 95 на 85 мм довжини заліза. Ось такі замовлення. Зараз буду збирати, буду відправляти. Всім дякую за увагу і гарного дня!